Я всіх вітаю. Сьогодні ми знаходимося в Mitsubishi Motors в Німеччині. І у нас такий автомобіль на огляді MITSUBISHI SPACE STAR. Дуже дешева машина для міста. Ну, поїхали. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і писати коментарі. Так, поїхали. Маємо отаку оптику здоровенну. Дивіться, яка вона здорова, страшна. Лампи Ілліча. Ну, дешева машина. Противотуманні фари маємо. Титанові диски. Літня гума. Гуму не бачу. Bridgestone стоїть. Так, о. Не зекономили. Рено китайську ставлять, а тут, бачите, японці не економлять. Ну, фари здоровенні, як вам, дуже здорові. Space Star. Так, що у нас тут? Тут маємо наполовину все закрито пластиком. Ну, це добре, що закрито. Тут пластик не буде піскоструїти. Диски такі тормозні манюні-манюні. Так, давайте ми подивимося, що там в салоні у нас. Зеркала в колір. Маємо чорні сидіння, такі непогані. Маємо шкіряне кермо, мультикермо. Так, що у нас там? Круїз-контроль, екранчик у нас. Так, є, но вам не видно, я з другого боку зайду, ще подивлюсь. Покажу вам. Ну, такий він манюнька-манюнька. Space Star. Ну, для міста те, що треба. Таке антикрило зробили, дивіться, яке. Тут у нас стоп. Як на гоночному авто. Так, глушителя не видно. Такі стопи у нас звичайні. Так. Отак ось воно виглядає. Зараз я вам покажу екранчик у нас маємо. Такий манюній. Ну нічого. Все так по-дешевому. Ну, маленька, дешева машинка. MITSUBISHI SPACE STAR 1.2. Об'єм у нас 71 кінська сила. За 16 290 євро. А там комплектацію можете почитати. А що, 15 диски стоять чи що? Так, 15, нічого собі на 15 колесах. Так, ще у нас маємо Другого кольору. Все те саме. Все те саме, противотуманні фари має. Сіра машина, металік. 15 колеса. Теж все у нас сіренький металік. Такі самі у нас маємо сидіння, механіка, маленький екранчик маємо, шкіряне кермо, мульті, нічого собі. Ну, непоганий автомобіль для міста. Як перший автомобіль. І по хліб мотатись. Ну, а що? А тут, бачите, зекономили вже. Тут вже не стали вони заморачуватись, закривати все. Тут навіть шумки немає. Ой, ужас. Просто покрашене і все. Ну, дешевий автомобіль. Закупляєш і сам заливаєш все. Так, що з цього боку у нас? Отак оце воно виглядає. Шкіряне кермо, повторюсь. Так, а що в нас ззаді? Вам буде видно? Та тут, напевно, через тоніровку нічого і не видно. Тут буде видно вам щось, нічого не видно. А, тут. Так, давайте я вам. Ну, зазори так бігають. Ну, не Рено, по Рено похуже буде все. Так, Mitsubishi Space Star 1.2. 24-го року машина, 50 км пробіг, 71 кінська сила, бензин. Ось така у нас комплектація. Коштує ця машина 16 тисяч 350 тисяч євро. На механіці, повторюсь. Йдемо далі. Space Star красненький, дивіться який. Ну цей зовсім вообще коштує копійки. Це сама дешева на цій стоянці. Це нова машина. Це нова машина. На дисках на железних. Вона у нас резина Bridgestone 165-65 на 14. Ну, маленькі колеса. Ну, Bridgestone, нічого собі. Це ж не якась там китайська, правильно? Так, ідемо далі. Що ми маємо? Маємо сидіння, що за 16 тисяч євро, що за 13 однакові сидіння. Тут стоїть магнітола Піонер, нічого собі. Видно вам?
Кермо без шкіри. Механіка, ну, все те саме, все те саме. Так. MITSUBISHI SPACE STAR 25-го року, 50 км пробіг. Техогляд до 28-го року, 71 кінська сила, 1,2 бензин за 13 890 євро. Ну а чому ні? Колеса можна купити, вони стоять копійки. Правильно? Все те саме, все те саме. А, ні, тоніровки немає ззаді. Так. От так ось виглядає це сидіння. Ну, чого? Вдвоєм, я думаю, ззаді двоє людей влізе аж бігом. Ось такі стопи. Напевне, ці покрасивіше будуть, чим ці. Не зрозуміло. Ну, непогане авто для міста. Так, йдемо далі. Сидіння у нас ідентиш. А, кермо у нас стоїть не шкіряне і мультируля немає. Ага, все, тепер зрозумів. В чому різниця? Різниця. Кермо стоїть друге. Ну і комплектація. Напевно, нема ні круїза, нічого немає. Ну, йдемо далі. Остання у нас Space Star. Біленька, гарнюлька. Біленький гарний колір. Не так видно, яка вона грязна. Чорний, звісно, це ужас. Так, йдемо далі. Space Star біленький. Гарнюлі. 15 диски у нас, Bridgestone резина стоять. Ой, железяки алюмінієві. Алюмінієві. Так, сидіння у нас. Вони на всіх автомобілях одинакові. Магнітолка трохи друга, не така, як на тому автомобілі. Так, MITSUBISHI SPACE STAR. Давайте ми подивимось. 1,2 двигун, 71 кінська сила. Ціна 16 290 євро. От так от. Давайте ми заглянемо ще Спереді. Ну, противотуманки. По керму. По керму. Кермо у нас шкіряне і маємо мультикермо. Ось і вся різниця. На механіці машина. Ззаді. Що ми маємо ззаді? Ну, два повноцінні місця. Ну, ось за що я вам казав. Дивіться, бачите, там зовсім нічого немає. Тут хоч щось є, а там зовсім нічого немає. Так що такі сьогодні були машинки у нас. Mitsubishi Space Star. Гарнюлі машинки для міста. Всім гарного дня. Ставимо вподобайки. З вас підписка, коментарі. І до зустрічі!